Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я і моя колега Наталія Бойко озвучимо відповіді на ваші запитання щодо справляння податку на доходи фізичних осіб, військового збору та єдиного соціального внеску. Ми отримуємо багато запитань, і чимало з них стосується змін в оподаткуванні в наступному році. І це зрозуміло, усім нам потрібно планувати і прораховувати наступний бюджетний рік. Втім, законопроекти ми не коментуємо, але одразу після оприлюднення відповідних законів обіцяємо дуже оперативно надати детальні роз'яснення. До кінця поточного року залишилось лише 17 робочих днів, якщо рахувати від сьогодні, і потрібно закрити 2016 рік, перевірити правильність нарахування і перерахування податків та застосування пільг. Тож сьогоднішня консультація побудована на розгляді конкретних ситуацій з чинного законодавства та озвученні відповідних відповідей на конкретні запитання. Але на початку в мене є декілька актуальних нагадувань. По-перше, з 1 грудня поточного року прожитковий мінімум та мінімальна заробітна плата становить 1600 гривень. Тож, якщо розмір окладів встановлений роботодавцем на рівні мінімальної зарплати, слід обов'язково провести підвищення розмірів таких окладів з 1450 гривень до 1600 гривень. І зростання мінімальної заробітної плати. Збільшились і штрафи за недотримання норм трудового законодавства. Зокрема, за допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору, передбаченого застосування органами держпраці штрафу в 30-кратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої законом на момент виявлення порушення за кожного працівника, щодо якого скоєно дане порушення. І з 1 грудня ця сума становить 48 тисяч гривень та адміністративний штраф. Тож роботодавцям варто пам'ятати про обов'язкове попереднє укладення трудового договору з новоприйнятим працівником, оформленого наказом чи розпорядженням, та повідомлення за встановленою формою Державної фіскальної служби до початку допущення працівника до роботи. Органи ДФС застосовують за результатами перевірок санкції за заниження податку на доходи фізичних осіб, військового збору та єдиного внеску. По-друге, що потрібно встигнути зробити до початку нового року? Громадянам, які мають право на податкову знижку за наслідками 2015 року, необхідно подати відповідну декларацію про доходи та копії підтверджуючих документів для прискорення перерахунку. Ті, хто не встигне це зробити до 31 грудня 2016 року, за 2015 рік втратять право на нарахування податкової знижки, адже згідно норм Податкового кодексу України на наступні роки таке право не переноситься.
Нагадую перелік витрат, дозволених до включення до податкової знижки за 2015 рік. Це частина суми процентів, сплачених за іпотеку, пожертвування або благодійні внески неприбутковим організаціям, оплата за навчання себе особисто або членів сім'ї першого ступеня споріднення, страхування себе або членів сім'ї першого ступеня споріднення, оплата допоміжних репродуктивних технологій, оплата державних послуг, пов'язаних з усиновленням дитини, оплата за переобладнання транспортного засобу на газ, видатки на будівництво, придбання доступного житла. Також хочу зазначити, що закликати громадян, які досі не сплатили за різних обставин визначені в деклараціях податкові зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб та військовий збір за 2015 рік, встигнути розрахуватись з боргами до нового року. Це стосується і платників податку на нерухомість, і земельного податку. Роботодавцям необхідно зробити перерахунок нарахованої працівникам заробітної плати та суми наданих податкових соціальних пільг. Наступне. Підприємцям, які бажають у 2017 році застосовувати спрощену систему оподаткування або перейти на іншу групу, слід обов'язково подати відповідну заяву до 16 грудня. Наголошую, що суб'єкт господарювання може здійснити перехід на спрощену систему оподаткування один раз протягом календарного року. Хто із спрощенців бажає відмовитись від застосування цієї системи, в обов'язковому порядку подає заяву про відмову до 21 грудня. Ще одне. Незабаром стартує черговий етап електронного декларування. Цього року по строку до 30 жовтня відзвітували державні службовці, які займають посади, віднесені до категорій А і Б і прирівнені до них. З наступного року декларації подаватимуть всі державні службовці. Звертаю увагу, що безкоштовні електронні ключі для підпису декларацій від фіскальної служби оформлюють лише два пункти – в Черкасах і в Звенигородці. Протягом дня вони можуть надати послуги не більше 60 клієнтам. Тож суб'єктам декларування уже зараз необхідно правильно спланувати свій час для отримання ключів. І останнє нагадування. Наказом Міністерства фінансів України від 15 вересня 2016 року номер 821 про внесення змін до наказу Міністерства фінансів України від 2 жовтня 2015 року номер 859 внесено зміни до форми податкової декларації про майновий стан і доходи і викладено її у новій редакції. Відповідно, внесено зміни до інструкції щодо заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи. Наказ номер 821, тобто нова форма декларації, набере чинності з 31 грудня 2016 року. Отже, наступного року декларанти будуть звітуватися за новою формою. Детально про це буде висвітлено та зразок заповнення декларації буде наданий у наступній відеоконсультації.
Тепер до сьогоднішньої теми. Відповіді на типові завдання з адміністрування ПДФО та військового збору. Питання перше. Одинока мати, яка взяла шлюб, чи має право на податкову соціальну пільгу? Новий чоловік дитину не всиновив. Відповідь. Самотня мати має право на застосування податкової соціальної пільги в розмірі 150% від суми пільги, яка зазначена в 169 статті Податкового кодексу України. У 2016 році ця сума становить 1033 гривни і 50 копійок. Ця пільга застосовується в розрахунку на кожну дитину віком до 18 років за умови дотримання процедур, які зазначені в статті 164 пункт 4 Податкового кодексу України та наданням відповідних підтверджуючих документів. Втім, згідно з порядком надання документів про застосування податкової соціальної пільги, затвердженої постановою Кабінету міністрів номер 1227, якщо така жінка взяла шлюб, зареєстрований згідно з законом, з цього періоду вона втрачає право на отримання податкової соціальної пільги як одинока мати. Питання друге. Чи має право на податкову соціальну пільгу платник податку, який має трьох дітей віком до 18 років, але двоє із них проживають з дружиною від першого шлюбу? Відповідь. Якщо батько, який має трьох дітей віком до 18 років, але двоє із них проживає з дружиною від першого шлюбу, бажає скористатися правом на застосування до його доходу податкової соціальної пільги, то разом із поданням заяви щодо застосування такої пільги подаються, крім документів, визначених в порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів 1227, документи, що підтверджують факт утримання ним цих дітей. Такими документами може бути довідка органу опіки, рішення суду або нотаріально завірений договір між колишнім чоловіком та дружиною щодо здійснення батьківських прав та виконання обов'язків тим із них, хто проживає окремо від дитини, або рішення суду про аліменти. Питання третє. Чи має право фізична особа на отримання податкової знижки в частині суми процентів за користування іпотечним житловим кредитом, якщо протягом звітного року об'єкт іпотеки був відчужений? Відповідь. Фізична особа може включити до податкової знижки частину суми процентів за користування іпотечним кредитом лише при дотриманні умов, передбачених 175 статтею Податкового кодексу України. Житловий будинок, що будується, або квартира, або кімната, що будується чи придбавається, має бути визначений як основне місце проживання. Якщо протягом звітного року об'єкт іпотеки був відчужений, то фізична особа не має права включати до податкової знижки частину суми процентів за користування таким іпотечним житловим кредитом.
Питання четверте. Чи має право на податкову знижку батько або матір студента, який фактично здійснював оплату за навчання, якщо студент працював і отримував заробітну плату? Відповідь. Якщо студент протягом року одночасно навчався і працював, отримував заробітну плату, то право на податкову знижку за наслідками звітного податкового року має сам студент за умови документального підтвердження понесених ним витрат на навчання, а не його батьки, так як він вже не перебуває на їх утриманні. Водночас, якщо студент влаштувався на роботу лише після закінчення навчання в звітному році і до моменту свого працевлаштування не отримував заробітну плату, то право на податкову знижку за наслідками звітного податкового року має той із батьків, який фактично здійснював оплату за навчання. Питання п'яте. <clears throat> Чи має право на податкову знижку один із батьків, що сплачує кошти за навчання дитини, якій більше 23 років, та яка не працює, якщо в квитанціях зазначені дані дитини? Відповідь. Відповідно із статтею 199 Сімейного кодексу, якщо повнолітні діти продовжують навчатися і у зв'язку з цим потребують матеріальної допомоги, батьки зобов'язані утримувати їх до досягнення 23 років, за умови, що вони можуть надавати матеріальну допомогу. Відповідно до Цивільного кодексу України, неповнолітні діти за згодою батьків можуть вчиняти деякі правочини, зокрема, проводити розрахункові операції щодо укладеного на їх ім'я договору на навчання. Це положення застосовується і до дітей, вік яких обумовлено статтею 199 Сімейного кодексу. Враховуючи це, один із батьків має право доручити своїй дитині здійснити правочин у вигляді проведення розрахунку за навчання. При цьому фактичні витрати на сплату вартості навчання несе платник податку, батько або мати дитини, яка навчається. Тобто квитанції, в яких зазначено прізвище, ім'я по батькові дитини платника податку, є документами, що підтверджують фактично понесені витрати батька або матері у зв'язку зі сплатою вартості здобуття середньої професійної або вищої освіти. Водночас, якщо дитині, що навчається і не працює в звітному році, за який один із батьків реалізує право на податкову знижку, виповнюється 24 роки, то право на податкову знижку за такий рік у батьків не втрачається. Питання щодо військового збору. Чи підлягає оподаткуванню військовим збором вартість подарунку, який оподатковується за нульовою ставкою ПДФО? Відповідь наступна. Дохід у вигляді вартості подарунку, який оподатковується за нульовою ставкою податку, тобто це подарунок між родичами першого ступеня споріднення, такий дохід звільняється від оподаткування військовим збором. Також, поки готувалася ця відеоконсультація, надходили питання від платників податку. Я зараз хочу деякі з них озвучити. ПП «Автостар» запитує, як оподатковується податком на доходи фізичних осіб та військовим збором подарунки працівнику, видані у натуральній формі із застосуванням натурального коефіцієнту чи ні? І за якими ознаками та якими сумами відобразити у першому та другому розділу форми 1ДФ. Відповідно до пункту 164.5 статті 164 Податкового кодексу, в разі виплати платнику податку додаткового блага в негрошовій формі, сума податку об'єкта оподаткування обчислюється із врахуванням коефіцієнту. Сума нарахованого доходу зазначається в 1ДФ також з урахуванням коефіцієнту, тобто збільшується ця сума для вирахування податку з доходів фізичних осіб. На сайті, коли ви будете дивитися цей запис, будуть записи відповіді на ці питання, і там буде докладно розписано, як його застосовувати. ТОВ «Біосервіс» запитує, чи застосовуються штрафні санкції за такі помилки, допущені при поданні форми 1ДФ. Неправильно вказаний індивідуальний номер платника. Помилково зазначено незвітний квартал. Зазначена виплачена заробітна плата за вирахуванням податків. Так, за такі помилки застосовуються штрафні санкції, які передбачені статтею 119 пунктом 2 Податкового кодексу України. Якщо уточнюються реквізити підприємства або вносяться зміни до номеру облікової картки найманого працівника, або вносяться зміни до суми, яка призводить до збільшення податкового зобов'язання, за такі порушення застосовуються штрафні санкції. Григоренко РЛ запитує щодо військового збору. Чи є об'єктом оподаткування військовим збором сума дивідендів, нарахована на користь фізичної особи? Відповідь. Оскільки дивіденди, нараховані на користь фізичних осіб, резидентів або нерезидентів, включаються до загального місячного оподаткованого доходу платника податку, такий доход підлягає оподаткуванню військовим збором за ставкою 1,5%. Це зазначено в 162 та 163 статті Податкового кодексу України. Питань досить багато, біля 30, тому я не буду зараз всі їх озвучувати. Дякую вам за увагу і передаю слово Наталії Вікторівні Бойко, яка ознайомить вас з законодавством щодо єдиного соціального внеску.
Доброго дня, шановні друзі! Услід за колегою я нагадаю роботодавцям про необхідність провести підвищення розмірів окладів з 1450 гривень до 1600 гривень і проведення відрахування з підвищеної заробітної плати. У звітності додаток 4 за грудень, яка подаватиметься по строку 20 січня 2017 року, повинні будуть відображені підвищений розмір заробітної плати і відрахування з неї. Звертаю увагу страхувальників роботодавців, що звіт про суми нарахованої заробітної плати, доходу, грошового забезпечення, допомоги, компенсації застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до органів доходів і зборів, додаток 4 за листопад 2016 року слід подавати по строку 20 грудня за новою формою, затвердженою наказом Міністерства фінансів України номер 813. І ще одне нагадування. Продовження теми підвищення мінімальної заробітної плати. Звертаю увагу фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку та самозайнятих осіб, які сплачують єдиний внесок за себе на рівні мінімального. За грудень вони платитимуть 352 гривні, тоді як у січні-квітні поточного року місячний внесок становив 303 гривні 16 копійок, у травні-листопаді поточного року 319 гривень. Спеціально для самоконтролю ми підготували таблички з основними показниками ПДФО та ЄСВ, які діяли упродовж року. Ви їх можете побачити у додатках до консультації. Тепер до сьогоднішньої теми озвучення відповіді на актуальні питання справляння ЄСВ. Питання перше. Що є базою нарахування єдиного внеску для осіб, яким після звільнення з роботи нараховано заробітну плату дохід за відпрацьований час? Та чи є базою нарахування єдиного внеску сума індексації заробітної плати, нарахована роботодавцем та виплачена працівнику після його звільнення? Базою нарахування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування для осіб, яким після звільнення з роботи нараховано заробітну плату, дохід за відпрацьований час або згідно з рішенням суду середню заробітну плату за вимушений прогул, є сума, що визначається шляхом ділення заробітної плати доходу, виплаченої за результатами роботи, на кількість місяців, за які вона нарахована. Сума індексації заробітної плати, нарахована роботодавцем та виплачена працівнику після його звільнення, є базою нарахування єдиного соціального внеску. Питання друге. Чи є базою нарахування єдиного внеску вартість дитячих новорічних подарунків, придбаних за рахунок коштів роботодавця? Ні, це не є базою нарахування єдиного внеску. Питання третє. Чи обов'язкове проведення звірення сум нарахування та сплати єдиного соціального внеску? Відповідно до частини 7 статті 14 Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, Контролюючі органи зобов'язані проводити звірення сум нарахування та сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за вимогою роботодавців, фізичних осіб-підприємців та осіб, які забезпечують себе роботою самостійно. При цьому інструкція про порядок формування і сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, затверджена наказом Міністерства фінансів України від 20 квітня 2015 року номер 449 та порядок номер 435, не передбачають обов'язкового проведення платниками звірення сум нарахування та сплати єдиного внеску. Питання четверте. Який розмір єдиного соціального внеску застосовують юридичні особи при нарахуванні суми допомоги по вагітності та пологах працюючим інвалідам? Та який розмір єдиного соціального внеску застосовується при нарахуванні заробітної плати працюючому інваліду, якщо копію довідки про встановлення чи зняття групи інвалідності надано не з першого робочого дня місяця? Роботодавці, зокрема підприємства, установи та організації, інші юридичні особи, нараховують єдиний внесок працюючим інвалідам на суми фактично нарахованої допомоги по вагітності та пологах у розмірі 8,41%. Нарахування єдиного внеску у розмірі 8,41% на заробітну плату працюючому інваліду здійснюється в період з дати встановлення групи інвалідності, але не раніше одержання роботодавцем завіреної копії довідки з акту огляду в медико-соціальній експертній комісії та закінчується датою скасування інвалідності на підставі рішення даної комісії. При цьому до дати одержання завіреної копії зазначеної довідки та після дати скасування інвалідності роботодавець нараховує єдиний внесок у розмірі 22% визначеної бази нарахування. Питання п'яте. Яким чином роботодавець розраховує єдиний внесок, якщо найманий працівник працює неповний робочий день та отримує заробітну плату менше мінімальної? Роботодавець розраховує суму єдиного внеску як добуток розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який отримано дохід, прибуток та ставки єдиного внеску, незалежно від того, що працівник пропрацював неповний робочий день. При нарахуванні заробітної плати доходів фізичним особам з джерел не за основним місцем роботи, ставка єдиного внеску застосовується до визначеної бази нарахування незалежно від її розміру. Питання шосте. Яким чином роботодавець нараховує єдиний соціальний внесок, якщо найманий працівник відпрацював неповний місяць та звільнився? Відповідно до частини 5 статті 8 Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, у разі, якщо база нарахування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування не перевищує розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який отримано дохід, сума єдиного соціального внеску розраховується як добуток Розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який нараховується заробітна плата дохід, та ставки єдиного соціального внеску. Умовою застосування зазначеної норми є перебування найманого працівника у трудових відносинах повний календарний місяць або відпрацювання всіх робочих днів звітного місяця. У разі звільнення або прийняття працівника на основне місце роботи протягом місяця, в якому нарахована заробітна плата за відпрацьований час не перевищує розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, сума єдиного соціального внеску розраховується з фактично нарахованої заробітної плати незалежно від її розміру. Наступне питання. Яким чином визначається база для нарахування єдиного соціального внеску найманому працівнику, який після виходу з відпустки відпрацював неповний календарний місяць та отримав заробітну плату у розмірі менше мінімальної? Найманим працівникам за основним місцем роботи, які після виходу з будь-якої відпустки, визначеної статтею 4 Закону України про відпустки, крім відпустки без збереження заробітної плати відповідно до пункту 18 частини 1 статті 25 цього закону, відпрацювали неповний місяць, в якому загальна сума нарахованого доходу за місяць не перевищує розміру мінімальної заробітної плати. Сума єдиного внеску розраховується як добуток розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який отримано дохід, та ставки єдиного внеску у розмірі 22%. Тепер озвучу відповіді на запитання, які ми отримали перед записом відеоконсультації. Надійшло питання від Каптенко АВ. Чи можна заключити договір добровільного страхування за попередній період одноразова сплата, якщо на даний час я являюсь найманим працівником? Ні, не можна. Частиною першої статті 10 Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування визначено коло платників, які мають право на добровільну сплату єдиного внеску. Відповідно до абзацу 5 частини 1 статті 10 Закону про збір та облік єдиного внеску, платниками, які мають право на добровільну сплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, є особи, які досягли 16-річного віку та не перебувають у трудових відносинах з роботодавцями та не належать до платників єдиного внеску, визначених пунктами 4 та 5 частини 1 статті 4 Закону 2464. Це фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування та на загальній системі, а також фізичні особи, самозайняті особи. Наступне питання надійшло Від Бунчіко. Чому звіт по ЄСВ по найманих працівниках подається помісячно, а не поквартально, як звіт 1ДФ? Ну, відповідно до статті 9 закону 2464 про збір та облік єдиного внеску, періодом, за який платники єдиного внеску роботодавці подають звітність до органів доходів і зборів, звітним періодом є календарний місяць. Це зазначено законодавчо. Наступне питання. Чи підлягають поверненню сплаченої суми ЄСВ у разі дострокового розірвання договору про добровільну сплату? Ні, такі суми поверненню не підлягають. Чи може інша юридична особа, фізична особа-підприємець або фізична особа сплатити грошове зобов'язання по єдиному внеску за інших осіб? Платник єдиного внеску зобов'язаний своєчасно та повному обсязі нараховувати і сплачувати єдиний внесок, і таким чином юридична особа, підприємець, не може сплатити грошове зобов'язання по єдиному внеску за інших осіб, так як передача платниками єдиного внеску своїх обов'язків з його сплати третім особам заборонена згідно законодавства. Перед консультацією, відеоконсультацією надійшло дуже багато запитань, ви їх всі зможете знайти на сайті, тому дякую вам за увагу і нагадую, що відповіді на всі озвучені запитання ви можете побачити на сайті Головного управління Державної фіскальної служби у Черкаській області. Додаткові запитання ставте у коментарях до відео або направляйте на адресу проекту. Ви отримаєте відповіді. Ми працюємо для вас. До зустрічі!